У свіжому випуску журналу «Країна». Головні загрози єдності суспільства. Ексклюзивна розмова про все з Віталієм Капрановим. Корупція на сміттєзвалищах з країною у центрі головних подій. Купуйте в точках продажу преси.
На цьому тижні планується засідання комітету. Я дійсно спрямувала відповідну пропозицію на голову комітету Завітневича для того, щоб ми у форматі відеозв'язку провели з членами комітету можливість діалогу і дискусії з керівниками ТЦК для того, щоб з'ясувати, в який спосіб вони будуть виконувати чинні норми закону, не порушуючи права громадян. Тому що, на жаль, і зараз ми з вами є свідками того, коли купа відео супроводжує протиправний спосіб, який застосовують представники ТЦК до громадян України, фактично силоміць їх примушуючи кудись там прибути. Це є примусова мобілізація, яка є неприпустимою і протиправною.